Всем привет! Хочете узнать, куда я біжу в очередной раз? Не поївши, не попивши. Думаю, вже пройшло, получается, 2,5 тижні, що я ж ВПО. От. Думаю, надо позвонить на гарячу лінію пенсійного фонду, узнать, нараховано мені чи не нараховано. Думаю, люди ну, почали получать ВПО, а мені, ну, нічого нема. Думаю, ну позвоню. От, дзвоню я туди, а мені кажуть, що вони мені кажуть? Я ж спросила ж, типа, а вони кажуть, ваше діло не пішло. На секундочку, вже пройшло 2,5 неділі. 30 липня я, ну, подала цю ж всю заявку, зробила справку. Ось. І вони мені кажуть, що а ваше діло нікуди не пішло. А я, ну, у мене шок. Я жду тих нещасних 5 тисяч. Этот. А на секундочку, так як ми евакуйовані, що типа до того часу, поки типа не знайдемо роботу, 3 місяці, нам должны платити оці ж ВПО. Ну, коротше, кажуть, що, боже, я от, у мене страховка та була, ще я даже не знаю, може, в 2009-2010 году. Це я ще работала в супермаркеті, і її робили на стару фамілію, я ще тоді була незаміжня. Я взагалі навіть не знаю, і де вона, щоб ви розуміли. А вона мені каже, типа, ваші паспортні дані не збігаються, типа, у вас зараз паспорт з таким-то номером, а там, типа, на страховці другий. Кажу, ну, у мене шок. Я теж жду виплату цих копійок. Ну і говорю, що мені делать? Вона, ну, бери, типа, свої документи, йдіть в пенсійний фонд. На що йду? На що я просто в шокі від того, що, ну, я просто втратила час. Ну, і, а виходить, виплачувати так, як примусово евакуйованим, вони виплачують тільки 3 місяці ВПО. Не полгода, а 3 місяці. І я не знаю, що зараз, звісно, буде. Ну, типа, реально задовбали. Просто задовбали в тому плані, що, ну, нічого просто не доб'єшся. Просто нічого не доб'єшся. У мене шок. Реально.
Мені вже надоїло оця вже вся бігатня. Ну, я просто розумію, що я реально втратила час. Я тоді бігала, як сайгак, щоб зробити все в один день, щоб не втрачати час. Ну, зря. І мене ніхто не сповістив. І сказали позвонити через 3 тижні. Якби ж вони сказали позвонити там дня через 2, я б позвонила дня через 2. А так як пройшло вже майже 3 тижні, ну, прекрасно. Немає слов. Просто, просто немає слов. Вони ж мільйон дають. Мільйон. Що я собі куплю все, що в мене вдома осталося, меблі, техніку, дім куплю собі за ці 5 тисяч. Чи за 2 на дорослого і 3 на дитину. Просто, просто немає слов. І не поймеш, то ли тобі хочеться плакати, то ли хочеться усіх розірвати, якщо чесно. Ось такий у мене сьогодні день. Не поїла, чай попила, звісно. І біжу. І біжу. Отак от і відпочивай, скажімо так. Ну, чесно, я не знаю. Я просто зла, я не знаю, що зараз вообще буде. Може, я просто себе накручую. Но коли я оформляла ВПО в 22-му, ні, в 23-му, я виїжджала на 3 дня. Нас там жорстко крили. От, і ми ще тоді хворі були, чоловік лежав у лікарні. І ми виїхали. Нічого цього не було. Ну, я все склоняю к тому, що оформлялася чисто через ЦНАП, а зараз ще й собес. Так що вот такое вот веселье началось. Ну, а потім я повернулася, ВПО скасувала і, ну, і все, і жила собі до цього моменту, поки мені опять не прийшлось його оформляти. Короче, пиздец, чесно. Вибачте мене за выражение. Я... Хочеться сісти та плакати, ото знаєте. Що зараз буде? Я ж кажу, що... Ну, я просто, ну, типа, за втрачений час, ви ж розумієте, майже місяць. Ну, мені його ніхто не зарахує.
В общем, як то так. Вже я підходжу з папкою документів. Зараз гляну, може, тут очередь мавзолейна. Ну, потім вже розповім, що і як.
Я прийшла.